I wasn't in with the in crowd, just a number in a small town. You know that hip popularity list? Well, I was like way down. Didn't dress to impress it. Didn't.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини та кулінарію. Продовжуємо наш марафон простих рецептів з гарбузом. Сьогодні я хочу приготувати гарбузову пасту, ну або просто макарони з гарбузом. Я вже підготувала гарбуза, натерла його. Ви ж, звичайно, не забувайте його почистити, порізати. Можна дрібним, дрібними кубиками, можна буде простіше, якщо натерти. Окрім гарбуза нам потрібна сіль, твердий сир, будь-який ваш улюблений у мене чеддер. Ну, звичайно, спагеті, макарони, я от використовую отакі довгі, рослинна олія для обсмаження, часник, можна використовувати зубчики свіжого і чорний перець. Точна кількість інгредієнтів буде вказана під відео у опису та у першому закріпленому коментарі. Зараз я буду готувати на одну порцію на себе, тому кількість інгредієнтів ви бачите дуже невелику. Орієнтуйтеся, ви вираховуєте, скільки вам потрібно точно, зважаючи на те, скільки вам потрібно порцій, в залежності від того, що вказано внизу. Тож, почнемо. Нам потрібно зварити наші спагеті. Варю звичайним способом в воді, ледь підсоленій воді. Я отакі довгі макарони не ламаю, мені подобається, коли вони довгі. Та обсмажимо наш гарбузик, зараз все покажу. Доки закипають вода на наші макарони, ми обсмажимо нашого гарбуза, додаємо рослинну олію на пательню, так? Прямо сюди часник. Якщо ви використовуєте зубчики, то також. Так. І нашого гарбуза. Обсмажуємо до готовності. Він має стати м'яким. Слідкуємо, щоб наш гарбузик не згорів.
Тому частенько перемішуємо. Гарбузик смажиться, спагетті варяться, а ми поки що натремо сир. Готово. Якщо ваш гарбуз буде не дуже соковитий і буде намагатися пригоріти, можете додати до нього трішки води, тому що нам треба зробити наш гарбуз м'яким. Водичка нам у цьому допоможе. І старайтеся вибирати не солодкі сорти, якщо є можливість взагалі вибирати. У мене не солодка гарбуз, хоч в магазині зараз продається лише один вид, але мені пощастило, він не солодкий, бо солодка паста то буде не дуже. Так, ось наш гарбуз у потрібній консистенції, як бачите. Так, можемо його зараз поперчити. Додамо перцю. Додаємо сир. Так. А, і в цей час у нас зварилися наші макарони. Я беру достану альденте, у мене твердосортові. Загружаємо сюди наші макарони. Так. І перемішуємо. Усі інгредієнти у нас готові. Сиру, як ви розумієте, щоб розплавитися, довга жарка не потрібна. Перемішуємо усе та вимикаємо. Отака смакота в нас вийшла. Усім приємного апетиту! Не забудьте приєднатися до каналу та написати кілька слів у коментарях. До зустрічі у наступних рецептах та у цікавих відео. Па-па!
No to address it. And ain't much had changed since those high school days till you walked in. And baby, when you fell for me, I was like a new guy on the scene. 'Cause with you on my